Академія, вона зрощує у своїх студентах якісний і повноцінний християнський світогляд.
Я зрозумів, що це те, чого не вистачає взагалі в освіті для сучасних служителів.
Це справді люди, які є моїми однодумцями, люди, які хочуть впливати на своє оточення, на своє місто, на свою країну. І я загорілася цим навчанням, я хотіла стати частинкою цієї команди.
ХВА, вона дає оце от усвідомлення того, як проповідувати і щоб це було донесено.
Дуже приємно вражений рівнем освіти.
Тут дуже зручний формат. Справді, це дуже сучасне, дуже якісне навчання, є якісні знання, якісні спікери виступають, компетентні дуже.
Кожна лекція – це просто скарб для мене особисто.
Сподобались лектори, дуже багато відомих облич. Сподобалось дослідження книжок, мотивація досліджувати книжки. Дуже багато знайомств отримав для подальшого мого служіння.
Класно, що є дуже різноманітні теми, які особисто мені вони дуже цікаві, тому плануємо ще й далі навчатися.
Онлайн-платформа, сайт, чудова організація вебінарів, лекцій і взагалі сам формат онлайн-навчання, він мені дуже підходив, дуже зручний.
Коли перший рік я навчався, і я зрозумів, виявляється, світ набагато ширше, набагато більше. Тому я, коли вже навчався другий рік, я вже записався на два потоки. Це дуже, дуже корисно, я рахую, для кожного служителя сьогодні.
Те, що я вже вдруге тут, то це означає, що мені подобається тут навчатися.
Знання, які я отримав в Християнській відкритій академії, ще більше утвердили мою віру, формувались нормально, що їх можна адекватно самому собі пояснити і іншим пояснити.
Наше богослов'я, воно стало більш усвідомлено і більш релевантне до цього суспільства.
Бог завдяки ось ХВА навчанню, по-перше, він сформував мене більше, які якості я маю мати, які якості має мати християнський лідер і ким він хоче бачити мене.
Я знайшов саме цікаве питання, ну, відповіді на питання, хто я, де я, на що, куди йти, що рухати, чого не рухати.
Завдяки саме тим знанням, які я тут набув, я зрозумів більше про світ, в якому я живу, як ми маємо взаємодіяти з суспільством.
Завдяки ХВА я став більш таким рішучим, розсудливим, хоробрим.
Коли я закінчила це навчання, я зрозуміла таку річ, що я хочу вчитися і можу вчитися. Я пішла далі навчатися в цьому напрямку, я поступила на заочне навчання. Це такий був крок до здійснення моєї мрії.